Я хочу побажати, шановні вже колеги, вам удосконалюйтеся, комунікуйте, наводьте зв'язки, формуйте свої майбутні професійні команди. Тому бажаю вам, щоб ви використали це з максимальним ефектом для себе, для своїх родин, для своїх сімей і для нашої країни.
Навчайтеся, постійно розвивайтеся, і ви досягнете ще більших і більших висот, тому що ви наше майбутнє.
Дорогі студенти, цей диплом, не рахуйте його як вашу фінішну стрічку. Це ваш ключ в ваше майбутнє, в ваше майбутнє досягнення, в ваші мрії.
Зичу вам усім е, успіхів, миру, е, переможного е, нашій країні, здоров'я, здобутків, гарно провести літо і першого вересня зустрітися в Державному податковому університеті.
Я би хотіла працювати за спеціальністю, і я би хотіла залишитись в Ірпені.
Я відчуваю величезну гордість та пишаюся тим, що тримаю диплом Державного податкового університету в своїх руках. І в мене відчуття, що сьогодні завершився важливий етап мого життя, але насправді це просто перший крок у доросле майбутнє. Ці стіни стали чимось більшим, ніж просто університет. Стільки спогадів, моментів, друзів і знань дав мені Д П У, і я пишаюся бути студенткою і продовжую навчання тут.
Я знайшла тут чудових друзів, людей, викладачі тут прекрасні, всі завжди з розумінням ставляться, але найголовніше – це люди.
Взагалі такий визначний день. Для багатьох перший диплом вищої освіти, перший ступінь, ну, бакалаврський. І головне, щоб реалізували його, а не просто поклали на полицю.
Дякую сім'ї і своїй найкращій подружці.
У мене стрес, і я вже хочу випити страшно просто. Хочу розслабитись. Дякую університету, що нас прийняли, не вигнали. Всі дуже раді, будемо з радістю вертатись і поступати в цей університет на магістратуру.
Чому обрала саме фінанси? Батьки порадили, ну і плюс я люблю гроші. <laughs> Вирішила. Ладно, це вирішила.
Дуже швидко пролетів цей час. Хотілося б їм побажати дійсно, щоб вони знайшли себе в цьому житті, щоб вони ніколи не зупинялися, йшли далі, йшли тільки вперед, досягнули всього, чого тільки можна і не можна.
Дякую нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість бути тут.
Ми вижили, ми вистояли, ми отримали дипломи. А це значить, що ми можемо все. Слава Україні!